Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні вранці Тім Цзю жорстко позбувся Карлоса Окампо навіть швидше, ніж Еррол Спенс-молодший п'ять років тому. Тім Цзю двічі відкинув мексиканського суперника та переміг його нокаутом у першому раунді, захистивши свій тимчасовий титул дабл ю бі о серед юніорів у середній вазі, який він здобув, коли три місяці тому в Сіднеї переміг Тоні Харрісона технічним нокаутом у дев'ятому раунді. Цзю розпочав поєдинок проти Окампо дуже активно, Тім швидко зрозумів, що Окампо не блищить у захисті, і почав агресивно закидати опонента ударами. Він вразив мексиканця і обрушився на нього з градом ударів. Миттєво Тім відправив суперника на канвас правим боковим. Окампо зміг підвестися, але продовжив пропускати. Він намагався просто втекти від Цзю, проте той дістав його ще одним боковим ударом, після чого Карлос просто відлетів та впав на канати. Після цього Окампо не міг оговтатися, і бій було миттєво зупинено. На знищення Окампо Цзю знадобилася всього одна хвилина та сімнадцять секунд. Уродженець Сіднея зберіг свою позицію як обов'язковий претендент дабл ю бі о на беззаперечного чемпіона у першій середній вазі проти Джермела Чарло. Цзю очікує, що його бій проти Чарло буде перенесено на кінець цього року, можливо, вже на невизначену дату в жовтні. Що стосується мексиканця Окампо, то він програв вже вдруге в своїй кар'єрі. Спенс зупинив його в першому раунді бою за титул ай бі еф у напівсередній вазі в червні дві тисячі вісімнадцятого року. двадцятивосьмирічний Цзю побив Окампо лише через три тижні після того, як собака вкусила його за праву руку. Розріз потребував операції та двадцяти шести швів, щоб закрити рану, але Цзю повернувся до тренувань лише через два дні. Після перемоги Тім Цзю прокоментував свою ефектну перемогу над мексиканцем. У мене є титул тимчасового чемпіона, але я цим не задоволений. Я хочу всі чотири пояси. Справа навіть не в титулах. Я хочу вписати ім'я Джермела Чарло у своє резюме. Це була моя заява. Еролу Спенсу на перемогу над Окампо знадобилося майже три хвилини. Я виніс його раніше. Я переміг тебе, Ероле. Я обійшов тебе в цьому. Я впорався з багатьма труднощами. Для мене головним було пройти через це. Я не думав, що бій закінчиться так швидко. Окампо воїн. Чарло, я зробив це швидше, ніж твій друг. Давай потанцюємо у жовтні. Жодної неповаги, давай потанцюємо. Тим часом відомий український напівважковаговик Олександр Гвоздик повідомив, що зараз має намір провести бій з чемпіоном світу за версією дабл ю бі ей Дмитром Біволом, а не реванш із володарем титулів дабл ю бі сі, дабл ю бі о та ай бі еф Артуром Бетербієвим. Як зазначив Гвоздик, його не бентежить потенційний поєдинок із Біволом, незважаючи на війну України проти Росії. В інтерв'ю про Бокс ті ві він сказав: «Зараз я націлений на Бівола, послухайте, ми битимемося, а не гратимемо. Ми битимемося, тому це не проблема для мене. Наші воїни борються на фронті, а я роблю це на рингу. Я спробую вдарити його і завдати йому шкоди. Я не думаю, що це має бути проблемою. Є багато точок зору щодо того, що російські бійці мають бути дискваліфіковані через їхнє громадянство. Знаєте, я не є боксерською організацією. Я не той хлопець, який відповідає за ухвалення таких рішень.
Якщо мені випаде можливість побитися з одним з цих хлопців, я не гратиму з ними, я буду битися з ними, і для мене це абсолютно нормально. Ще один український боксер, екс-чемпіон світу у першій напівсередній вазі Віктор Постол проведе свій наступний бій проти домініканського нокаутера Елвіса Родрігеса. Їхній поєдинок відбудеться п'ятнадцятого липня в рамках вечора боксу від промоції Premier Boxing Champions на арені The Chelsea at the Cosmopolitan в американському Лас-Вегасі. Очолить івент поєдинок американського проспекту легкої ваги Френка Мартіна проти німця з вірменським корінням Артемом Арутюняном. У ко-мейн-івенті легендарний філіппінець Ноніто Донейр побореться за вакантний титул чемпіона світу за версією дабл ю бі сі у найлегшій вазі з мексиканцем Алехандро Сантьяго. Поєдинок Постола проти Родрігеса відкриє основний карт боксерського шоу. Останній раз Постол бився у лютому дві тисячі двадцять другого року, коли зазнав дострокової поразки від Гері Антуана Рассела. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!